У зв'язку з повномасштабним вторгненням каденцію Миргородської міської ради, що розпочалася у 2020 році, було продовжено, тож робота ради триває. 6 листопада під час пресконференції Миргородський міський голова Сергій Соломаха підсумував головні проєкти, реалізовані цього року, та визначив ключові пріоритети розвитку громади на наступний.
Сергію Павловичу, у зимовий період є критичним забезпечення безперебійного функціонування систем опалення, особливо у медичних закладах, де зупинка енергопостачання є загрозою для здоров'я і життя людей. Чи можуть забезпечити необхідний обсяг електроенергії сонячні електростанції, які встановлені на території підприємства?
Ну, якщо говорити про сонячну станцію, яка стоїть у лікарні, то вона в середньому десь за рік забезпечує 30, ну, 32-33% від потреб електроенергії в середньому за рік. В літній період це більший відсоток, у зимовий менший, тобто вона повністю не забезпечує, але вона спасає і дає можливість, ну, і економити кошти, і в кризовій ситуації користуватися саме цією електроенергією.
У період відключення світла актуальна тема енергонезалежності навчальних закладів громади. Як вирішується питання автономного електроживлення шкіл?
І шкіл, і садочків у цьому році за допомогою заводу мінеральних вод і за їхньою ініціативою у нас встановлені там акумулятори, які дають можливість, ну, накопичувати енергію, а потім, якщо немає світла, надавати цю електроенергію для потреб навчального закладу. Це в більшості навчальних закладах міста. Крім того, в 12-му садочку у нас встановлена і ця система за допомогою інших благодійників, плюс там встановлені сонячні панелі. В планах вже в цьому році ще на трьох навчальних закладах встановити сонячні панелі, де вже є акумулятори, і тоді ця система буде працювати в комплексі.
Скажіть, будь ласка, питання водопостачання та водовідведення хвилюють населення не менше, ніж питання тепла та світла. Тема реконструкції очисних споруд, так би мовити, на вустах у населення. На якій стадії зараз модернізація очисних споруд комунального підприємства «Тепловодсервіс»?
Питання очисних споруд – це питання екології, питання чистоти нашої річки. І в минулому році ми розпочали реконструкцію очисних споруд. Зроблена десь, ну, частина, основна частина, будемо так говорити, вже зроблена за допомогою обласного бюджету, за допомогою нашого міського бюджету. Але там ще дуже багато, дуже багато роботи, щоб довести до всю систему водовідведення до того, щоб вона була вода абсолютно чистою, поступала в нашу річку.
Скажіть, будь ласка, як налагоджене транспортне забезпечення між селами і Миргородом, селами, які приєдналися до Миргорода внаслідок реформи децентралізації? Останнім часом у Миргороді дуже багато нарікань з приводу того, що рідко ходять маршрутки. Чи є надія на покращення в цьому питанні? І яким чином вирішується питання підвезення дітей у сільських школах?
Почну з останнього. В сільських школах є система шкільних автобусів, і підвезення там відповідає всім нормам, якщо говорити за дітей шкільного віку. Стосовно пасажирського перевезення, у нас здійснюють пасажирське перевезення підприємці. Ясно, що нарікання є, особливо що стосовно часу, вечірнього часу, після 18 годин. Нерентабельно там одного-двох пасажирів вести після цей час, і тому підприємці не йдуть на те, щоб постійно курсували автобуси. Тільки чергові є в цей період. Між селами по мірі необхідності також здійснюється перевезення. Там ми дотуємо підприємців, дотуємо для того, щоб вони, ну, хоча б певний режим роботи транспорту був. Ну, по селах в останній час нарікань як таких немає. Найбільше нарікань це по місту, по місту в вечірній час. Ну, працюємо над цим. Якщо коли-небудь будуть комунальний транспорт, тоді я думаю, що це питання вирішиться.
А чи достатньо освітлені вулиці в осінньо-зимовий період в місті, а особливо у селах громади?
Тут все питання, по-перше, якщо брати осінньо-зимовий період, у нас постійний час відключення. Тому, в принципі, ми обговорили таким чином, що як починає темніти, і десь до 9-10 години світло повинно бути і в місті, і в селах. Але дуже багато питань по відключенню, там, де відключення, там вже, ясно, освітлення немає. Ну, я не скажу, що це там катастрофічна проблема. Якщо буде налажена система електропостачання нормальне, то ми з свого боку повернемося до того, що буде і в нічний час світло буде. Поки що на військовий період, ну, прийнято було таке рішення, що тільки вечірній час доби.
Сергію Павловичу, в санаторіях ПрАТ «Миргород-Курорт» проходять реабілітацію військові на умовах співфінансування з державного бюджету та громад. Чи виділяє Миргородська громада кошти на оздоровлення військових земляків?
Там є різні програми, є державні, є обласна програма, є допомога народного депутата Олега Івановича там за його кошти або за ті кошти, які він залучає оздоровлення. У нас у місті і в громаді діє своя програма, і ми не робимо співфінансування з іншими програмами. У нас чисто програма своя, яка забезпечує реабілітацію військовослужбовця і членів його родини за їхнім бажанням. Ця програма працює вже з 22-го року, і всі бажаючі нею користуються. А інші програми там по різних категоріях, ну, обласна програма, я ж кажу, інші програми, то вони там ми не приймаємо участь, там вони повністю за рахунок коштів тих програм або обласної, там в основному. Ми своєю програмою повністю фінансуємо реабілітацію.
Сергій Павлович, а як налагоджене міжмуніципальне співробітництво із сусідніми громадами? Наша читацька аудиторія – це переважно жителі Миргорода і колишнього Миргородського району, тобто Миргородської, Великосорочинської, Комишнянської, Ромоданівської громад. Скажіть, будь ласка, тільки Миргородська громада ділиться своїми послугами, чи і сусідні громади теж? І які плюси в цьому для Миргородської громади і Миргородського краю в цілому?
Та плюси в цьому для людей в першу чергу. Ясно, що так як ми найбільша громада, і раніше це був районний центр, залишився районний центр. І ті громади, які навколо нас розташовані, то вони користуються послугами, які ми їм надаємо за їхні гроші. Це послуги в галузі медицини, освіти, соціального захисту, житлово-комунального господарства, самі різноманітні послуги. Ну, я думаю, що це вигідно в першу чергу жителям і тих громад, тому що вони получають якісні послуги завдяки нашим спеціалістам. І для нас це певне поповнення бюджету, хоча основна сума в цьому бюджеті йде саме на забезпечення цих послуг.
Тільки до Миргородської громади звертаються, сусіди не пропонують свої послуги?
Да, ну, у нас була співпраця по пожежній охороні, але з однієї з громад, але в наступному році у нас буде своя пожежка, будемо так говорити, і вже ми будемо працювати знову у своїй системі.
Хотілося б повернутися до питання енергонезалежності і проговорити в цілому не лише про медичні заклади і освітню галузь, а загалом з огляду на війну та ризики в енергетиці. Наскільки Миргород готовий до нових викликів та чи забезпечено стабільну роботу електро- та теплопостачання в осінньо-зимовий період для всіх мешканців громади?
При всій забезпеченості ми не можемо контролювати, яка ситуація складеться в той чи інший час, в той чи інший день. Ну, ми, я сказав би так, енергонезалежні десь на 2-3 дня ми можемо забезпечити подачу води, тепла в першу чергу. Можливо, у деяких частинах, можливо, електроенергії, там, у навчальних закладах, у медичних закладах. Але щоб повністю забезпечити і бути енергонезалежними від зовнішньої електроенергії, то ясно, що такого, мабуть, ніколи не буде і на даний момент немає. Але якщо брати, то генераторами забезпечені максимально по всіх напрямках, але генератори – це в першу чергу пальне, ну, їх обслуговування, але в першу чергу це пальне. Пальне, ну, наприклад, робота генератору в лікарні, якщо не помиляюсь, то на пального одна доба. Ну, тобто це великі цифри, великі гроші. Таких запасів, ясно, що в нас немає, і коштів нема таких. Але, ну, на кілька діб ми забезпечимо. Тобто, якщо блекаут, тут як останній блекаут був один день, то його можна витримати.
Якщо казати в цілому за рік, які ключові проєкти, розпочаті минулі роки, були завершені цьогоріч, який їхній вплив на громаду?
Якщо брати, то в цьому році проекти, які були розпочаті або в минулих роках, або в цьому році, вони продовжуються. Нема такого, щоб чітко було завершений проект і якісь конкретні результати вже. Ну, це в основному якраз проекти в медицині. Ми працюємо над кількома проектами, що в первинній галузі медицини, що в вторинній. І це в основному проекти, пов'язані з енергонезалежністю, і проекти, пов'язані з кращим доступом до цієї послуги. Кілька проєктів у освіті, також вони продовжуються. І багато проєктів у житлово-комунальній сфері, це в основному тепловодсервісі, де постійно йде модернізація тих самих котелень, ну і інші заходи, які в першу чергу зменшують енергозалежність цього підприємства від енергоресурсів, будемо так говорити.
Чи можна, будь ласка, зазначити, яким чином було фінансовано ці проєкти і чи вдалося оптимізувати бюджетні витрати?
Максимально ми залучаємо кошти із інших джерел, максимально, і ті проекти, які великі, які реалізовуються, вони реалізовуються не за місцевий бюджет, або якщо і за місцевий бюджет, то це десь до 10% від загальної вартості проєктів.
Максимум 20%. А то в основному це кошти або державного бюджету, або міжнародних донорів. У нас бюджет не такий великий, щоб можна великі проекти реалізовувати. Тому ми намагаємося залучати для капітальних видатків, для таких серйозних проєктів кошти з інших джерел.
Також не менш важливе питання – це дорожня інфраструктура громади. Які дороги в громаді були відремонтовані цього року та які плани щодо розвитку дорожньої інфраструктури наступного року?
По дорогах тут в основному використовуються наші кошти, хоча десь 5 до 5 мільйонів це кошти обласні, а десь більше 30 мільйонів це кошти нашої громади, тобто місцевого бюджету. Тому що проекти, ті, які ми залучаємо, та й взагалі проекти, які існують в державі, не направлені на саме ремонт дорожньої інфраструктури, тому приходиться залучати свої кошти. Ну, я не скажу, що ми робимо капітальні ремонти, на жаль, і військовий час, і в зв'язку з тим, що й мало коштів, і військовий час, в основному тільки поточні ремонти робимо. Ми зосередились на тому, щоб забезпечити поточними ремонтами всі вулиці міста, які мають тверде покриття, і всі ділянки доріг, які з'єднують Миргород із іншими населеними пунктами нашої громади, або з'єднують самі населені пункти. І частково вже в цьому році почали робити дороги і всередині, в минулому році і в цьому ще більше всередині сіл. Ну, я не можу там в відсотках сказати, скільки зроблено, скільки не зроблено. Більшість доріг відремонтована, але відремонтовано поточним ремонтом.
Також важливим наразі є підтримка Збройних сил України, як миргородська громада підтримувала ЗСУ цьогоріч та військові підрозділи на фронті.
Ми працюємо тільки в одному напрямку, ми надаємо субвенції військовим частинам. Загалом, це, якщо не зраджує пам'ять, це десь 15-16 мільйонів надано субвенцій у цьому році для різних військових частин. Більшість, ясно, що це військові частини, які мають відношення до нашої громади.
Якщо казати про комфорт мешканців міста, чи були якісь вжиті заходи для підвищення комфорту та безпеки жителів громади?
Основне наше завдання якраз і забезпечити, щоб і життя було і комфортне, і безпечне. Тому всі ті заходи, куди ми вкладаємо кошти, свої ресурси, те, що ми робимо, це якраз в першу чергу, що в галузі медицини, що в освіті, що в житлово-комунальній сфері, що в культурі, це є підвищення комфорту. Ну, все, що робили, це є для підвищення комфорту. Я не можу так сказати, що конкретно там якісь зроблені. Там десь відремонтований тротуар, десь зроблені там безбар'єрний простір, десь там закуплено медицину, якісь обладнання і так далі. Тобто все це для того, щоб комфортніше було проживання людей.
Також хотілося б дізнатися, як громада підтримує місцевий бізнес, чи були реалізовані програми щодо підтримки локальних підприємств цього року.
То знову ми працюємо в кількох напрямках. Перш за все, ми доводимо до відома наших підприємців про ті можливості, різні програми, кредитні програми, різні проекти, які є на рівні держави, є на рівні області, можливо, там на рівні певних банків і так далі. І допомагаємо їм в тих чи інших проєктах вигравати гранти чи приймати участь в тих чи інших проєктах. Це в деяких випадках це досить суттєва допомога. І крім того, в нас є одна програма допомога підприємців, це грантова програма, де ми виділяємо кошти, проводиться конкурс, от якраз зараз він проходить, буквально подають заявки. Проводиться конкурс на ту чи іншу, по тому чи іншому питанню, яке потрібно для підприємця. І якщо він цей конкурс виграє, він отримує певну суму коштів із місцевого бюджету.
Також стосовно майбутнього взагалі, які основні пріоритети розвитку Миргородської громади на наступний рік?
Зважаючи на ситуацію, яка є зараз, війна, кризова ситуація досить. Основна задача – це забезпечити надання нормальних послуг. Це і медичних, освітніх, і послуг, в першу чергу, мабуть, житлово-комунального господарства, тобто подача тієї самої води, тепла, газу, електроенергії. Ну, хоч газ, електроенергії не так залежить від, ми не так можемо впливати на цю систему, але що стосується водопостачання, водовідведення і теплопостачання, далі благоустрій, прибирання сміття і таке інше, це в наших силах і це ми повинні робити.
Чи планується залучення нових інвестицій в громаду, в яких сферах вони передбачені?
Є кілька, я вже сказав, кілька проєктів. Це в основному це дві сфери зараз ми відпрацьовуємо. Це медицина, там дуже багато проєктів. І я не скажу, що це буде на наступний рік, але це буде кілька років, років 4-5. І в нас, я думаю, що система медицини зміниться, комфортність набагато зміниться. І в другому, а може на першому місці, це житлово-комунальна сфера. Це там, де від чого найбільше, ну, куди ми найбільше розуміємо, що треба найбільше вкладення і найбільше залучення інвестицій, щоб ця сфера працювала.